Пам'ятаєте часи, коли слово Konami означало якість, коли слово Konami означало крутість, коли слово Konami означало те, що у відеогрі, що вийшла з-під їхнього пера, ви однозначно добре проведете час. Колись ця компанія дійсно перебувала попереду і постійно радувала гравців чудовими проєктами абсолютно різного спрямування. А на початку нульових вона була готова перебувати серед трендів настільки, що, поглянувши на успіх дилогії Tony Hawk's Pro Skater і на те, наскільки стрімко спортивні екшн-ігри про виконання трюків захоплюють відеоігровий ринок, вирішила вірватися і у цю двіжуху. Таким чином, у вересні дві тисячі першого для PlayStation два виходить E S P N X Games Skateboarding, що стає першою грою про скейтбординг для шостого покоління консолей, бо до виходу Tony Hawk's Pro Skater три залишається ще трошки більше місяця. І знаєте що? До цієї справи японці підійшли достатньо відповідально. По-перше, вони домовилися з телеканалом E S P N, який транслював X Games, найбільші щорічні змагання з екстремальних видів спорту, і зробили офіційну відеогру, що помітною мірою допомогло у розповсюдженні проєкту. На головну, так би мовити, роль взяли вже знайомого нам з ігор імені Тоні Гоука, відомого бразильського скейтера Боба Бернквіста. Ну і зафігачили шикарне традиційне для жанру вступне відео під A Place for My Head від Linkin Park. І скажу вам, це дійсно справляє враження навіть сьогодні. Ну, типу Linkin Park серед саундтреку у відеогрі. Сказитися можна.
Start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension.
Запустивши гру, увагу відразу привертає режим X Games, що пропонує нам прийняти участь у змаганнях у двох окремих категоріях. Перша категорія – це вертикальний скейтбординг. Нічого цікавого, просто набираємо очки за трюки на халфпайпі і намагаємося не падати. Друга категорія – це катання у скейт-парку, і сутність тут така сама. Три заїзди з набору очок, де потрібно вразити журі трюками і відсутністю падінь. Фактично, звичайний режим змагань з проскейтера, який тут просто чомусь а, стоїть окремо. І якщо чесно, це та ще нудятина. Та й до того ж, цей режим не несе у собі жодного сенсу. Ми намагаємося виграти у змаганнях і заробити золоту медаль. Заробили її, а далі все. Гра нічого у цьому режимі більше не пропонує, навіть не винагороджує гравця жодним чином. Коротше, штука абсолютно одноразова, до якої не хочеться у перспективі повертатися.
А от режим аркади вже значно цікавіший. Обираємо одного з відомих скейтерів з ростера, що мають трошки різні стати, обираємо дизайн дошки, колеса, підвіску, а також налаштовуємо характеристики дошки, що впливають на швидкість їзди, баланс при грайнді і швидкість обертання у повітрі. І на цьому все, бо прокачки статів у ході проходження тут немає. Далі ми бачимо місцевий набір рівнів. Відразу кидається в очі те, що у грі їх всього шість. Так, шість невеличких рівнів – це все, що режим аркади може вам запропонувати, бо після їхнього проходження жодного додаткового не відкривається. Ну і рівнів змагань тут немає, бо вони всі в режимі X Games. Рівні тут доволі різноманітні візуально. Ми покатаємося околицями Лос-Анджелеса, потусуємося в історичному музеї, де можна буде проїхатися по скелетам динозаврів, що доволі прикольно, до речі. Поганяємо вулицями Сан-Франциско, круїзним лайнером, опинимося на вулицях Нью-Йорка, де, вочевидь, судячи з оточення, панує хаос і анархія, наче постапокаліпсис у грі наступив. І на десерт нас закинуть, схоже на територію якогось стародавнього храму ацтеків, чи майя, чи щось таке. Рівень за відчуттями доволі масштабний. Тут у якості виконання традиційного для подібних ігор завдання зі взаємодією з п'ятьма предметами нам доведеться знищувати мумій. А також тут можна знайти розбитий корабель прибульців, біля якого лежить один з тих самих прибульців. Живий він чи ні, гра нам не повідомляє і перевірити, на жаль, не дозволяє. Але деталь крута. Система завдань і їхнього виконання тут проскейтерівська. Ми маємо заїзди з часовим обмеженням у три хвилини і набір завдань на кожному з рівнів. Потрібна кількість виконаних завдань поступово відкриває наступні рівні. Класика. Ну і тут золотий стандарт, запозичений у ігор Neversoft. Набери потрібну кількість очок у двох категоріях, провзаємодій з п'ятьма предметами, знайди приховану емблему X Games, зроби комбо на вказану кількість трюків і збери п'ять синіх пронумерованих сфер у потрібному порядку. І до цього в мене претензій немає. Нащо вигадувати велосипед, коли є золотий стандарт, що чудово працює? Виконувати завдання достатньо цікаво, вони дійсно спонукають досліджувати рівні, які до того ж мають ще й приховані секції, щоб потрапити до яких іноді необхідно взаємодіяти з об'єктами оточення, знайти якийсь важіль, вентиль або щось зруйнувати і проїхати куди треба. Проте сюди, незрозуміло для чого, додали мінімапу, на якій позначаються об'єкти для збирання. Я при проходженні просто забував про її існування, бо рівні тут невеличкі, та й сама гра доволі легка, якщо порівняти її з іншими представниками жанру, тож якоїсь помітної практичної користі від мінімапи особисто я не помітив.
Самі рівні, знову ж таки, візуально цікаві, проте level design залишає бажати кращого. Рампи і перила часто натикані якось рандомно і нелогічно, будувати комбо-лінії взагалі незручно, а рівень у Сан-Франциско... Я взагалі не розумію, чим розробники керувалися, коли його створювали. Даунхілом з проскейтера, бо він наче з різних частин складений, ну просто якийсь хаос. Власне, все те, що ми у цьому плані бачимо, окрім level дизайну, зроблено непогано. Проте головне питання, як завжди, полягає у тому, як це все грається і що тут з керуванням. Схема керування тут також проскейтерівська, і це добре, хіба що тут для гребів відведено відразу дві кнопки. Special трюки також на місці. Шкала special трюків знаходиться праворуч згори і набирається, як завжди, за допомогою успішного виконання звичайних трюків. Однак прикольно те, що ця шкала має три ділення і дозволяє зробити три спеціальні трюки поспіль, якщо повністю заповнена. І це доволі цікаве рішення. Однак сама система керування і виконання трюків тут трошечки сирувата. Керується скейтер незграбно, особливо це стосується поворотів. Повертається скейтер дуже швидко і смикано, доволі довго підіймається угору у ході виконання олі і швидко спускається униз. Інтервали між трюками у повітрі тут дуже довгі, за рахунок чого робити комбо у повітрі помітно складніше, ніж у проскейтері. А іноді трюки у комбо ланцюгу просто не спрацьовують. Не знаю, з чим це пов'язано. Можна сказати, що за рахунок цього місцеве керування більш реалістичне, ніж у тому самому проскейтері, проте від відчуття загальної сирості це аж ніяк не рятує. Та й камера тут зламана від слова зовсім, іноді вона бере ну просто якісь садистські ракурси і часом зовсім не залишає вам можливості проїхати туди, куди ви від початку збиралися, і не врізатись кудись. Звикнути до цього можна, але навіть після адаптації до місцевого керування не можна сказати, що грати стає прямо комфортно. Ні, усю гру від початку до кінця, то тут, то там вам доведеться натурально боротися з керуванням, що прямим чином впливає на отримання задоволення від процесу. Так, я бачив і набагато гірше лайно, проте якщо йдеться про комфорт і зручність, то у цій грі про це не йдеться, на превеликий жаль. У графічному плані тут все доволі непогано. Непогані модельки скейтерів, достатньо чіткі текстури, проте місцева дальність промальовування трошки спантеличує, враховуючи те, що граємо ми на пі ес два, а таке враження, що на пі ес один, от чесне слово, з'являються думки про те, що від початку ця гра і розроблялася для пі ес один, і з часом була перенесена на пі ес два, але то вже деталі.
Тепер давайте поговоримо про найкраще, що є у цій грі. Це, звичайно ж, саундтрек. Окрім треку Linkin Park, тут присутні композиції таких гуртів, як American Hi-Fi, New Found Glory і навіть Sum сорок один. І це не просто якісь там рандомні треки New Found Glory і Sum сорок один, а легендарні Hit or Miss та Fat Lip. Fat Lip, маму його за комір, один з вічних гімнів поп-панку серед саундтреку до відеогри. Це ж просто казка. До того ж, перемикатися між треками можна у будь-який момент прямо посеред гри за допомогою правого стіка. Взагалі краса. Офіційно, це один з найкрутіших відеоігрових саундтреків за всю історію відеоігор. Якщо б я мав цю гру у дитинстві, її саундтрек вплинув би на мене не менше, ніж саундтрек серії Tony Hawk's Pro Skater, а можливо навіть і більше. Отже, E S P N X Games Skateboarding називати поганою грою не хочеться. У це цілком собі можна грати, від цієї гри можна отримати задоволення, але видно, як розробники, ну, трішечки не дотисли свої задуми і залишили деякі елементи у грі помітно сирими. Можливо, це пов'язано з тим, що Konami поспішали випустити гру до релізу третього проскейтера, бо розуміли, що тільки у такому випадку X Games Skateboarding матиме хоч якийсь шанс. Проте через місяць третій проскейтер вийшов і неминуче зробив свою справу серед цього консольного покоління. Ще раз, грати у це можна, але готуйтесь боротися з керуванням. Якщо ви любите подібні ігри і до цих пір не грали у цю, то я все ж раджу вам хоча б спробувати, бо представник жанру далеко не найгірший і як не крути, але це все ж таки гра від Konami. Також є версія для Game Boy Advance. І тут все непогано, на перший погляд, проте нудно. Режим галфпайпу зроблений досить добре, керування адекватне, трюки робити достатньо зручно, проте сам режим нудний за визначенням своїм, картинка трошки бентежить, але то таке, це ж G B A. І є ще режим скейт-парку. І отут <laughs> жах повний. Скейтер не керований абсолютно, тож це просто біль. А ще більше спантеличує перехід до виду збоку при наближенні до халфпайпу. Не розумію, навіщо було так робити. Коротше, від цієї версії рекомендую утриматися. Не втратите нічого абсолютно. Чесне слово.
Ну що ж, народе, на цьому все. Нагадаю, що кожна ваша підписка, коментар, вподобайка, репост у соцмережах дуже мене тішать і дають зрозуміти, що я не дарма цим займаюся, а ваша фінансова підтримка неймовірно мотивує мене займатися цим і надалі, і напряму впливає на регулярність виходу нових відео. Всі потрібні для цього покликання в описі під відео, як і завжди. Власне кажучи, бережіть себе, свою простату і не пісяйте біля банкомату. Ну і звісно ж, не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще триває і нашим воїнам все ще потрібна наша з вами підтримка. Тож не баріться. Побачимось. Мабуть.